Мене, е, знаєш, дивує те, що, наприклад, е, а, «Батьківщина» і «Удар» підтримали цей законопроект. Чому вони це зробили?
Ну, «Батьківщина», «Удар» не просто підтримали цей законопроект, вони є головними лобістами цього законопроекту, на відміну від тої самої партії регіону, яка там, скажімо, з-під там десь з'являється періодично. А саме Валерій Пацкан, який є представник «Удару», голова комітету, його заступник Андрій Шевченко, який є представник «Батьківщини», голова робочої групи по цьому законопроекту, вони дуже активно лобіюють, причому займаються такими прямими маніпуляціями. Нещодавно Пацкан взагалі опустився до того, що сказав, що вісімнадцятого травня от була така жахлива ситуація, там, а якби от був законопроект, то нічого б цього не було. Ну, це так смішно виглядає, тобто виходить міліціонера для того, щоб захистити жінку, потрібен якийсь законопроект про мирні зібрання, який якось його спонукає, тобто тих законів, які зараз є, недостатньо, кримінальна відповідальність, наприклад, щоб його спонукати. І от вони, для мене це справді дивно, тому що їхніх же активістів будуть пакувати, їхнім же активістам не будуть давати проводити акцію. Я не знаю, мене закрадається тільки така дуже неприємна для мене думка, що їм, можливо, цікаво так, щоб відбувалось, можливо, їм це треба для того, щоб кричати про затримання, таким чином піарити свої сили, може, в цьому причина. Ну, іншої я просто не бачу.
А які норми а, в цьому законопроекті особливо небезпечні, що ось змусило а, вас вийти на протест?
Ем... Саме небезпечні норми – це є, звичайно, небезпечні для життя людини, життя та здоров'я людини предмети, тобто які не визначені законодавством, хоча Конституція чітко говорить про те, що мають право збиратись мирно без зброї. В цьому законопроекті до зброї ще додаються ці небезпечні предмети, якими може стати будь-який предмет, відповідно, за трактуванням суду або міліції. Крім того, заборона проведення акцій, якщо вони розпалюють міжетнічну, міжнаціональну, там, релігійну ворожнечу, це означає, що, наприклад, законопроект мовний теж розпалює, тому не можна було би проводити акцію, а найбільша кількість акцій минулого року були саме пов'язані з цим законопроектом. Крім того, можливість відтіснення громадськості від всіх адмінбудівель, тому що там є норма, яка говорить про те, що потрібно, щоб був прохід для там, працівників, скажімо, там, К М Д А або депутатів Верховної Ради, де проводиться акція. Для міліції це, звичайно, буде означати, що вони зможуть відтісняти людей для, заради проходу, і, відповідно, не можна буде провести акцію біля жодної адмінбудівлі. От, ну і злощасні сорок вісім годин на подавання повідомлення, які дозволять заборонити будь-яку акцію, це раз, тобто суду, він, йому і кілька годин достатньо. Ну і по-друге, це фактично унеможливить спонтанні зібрання. Хоча там і є норма про спонтанні зібрання в законопроекті, але вона стала взагалі жахливою, тому що е, потрібно буде в суді доводити, що це зібрання було спонтанним, потрібно буде доводити, що проведення такої акції було необхідним. Е, і е, штука в тому, що якщо ми проводимо спонтанне зібрання, скажімо, за дві години до цього ми щось там дізналися, проводимо спонтанне зібрання, якесь там активне, там купа народу, там, наприклад, вчителі виходять. І приходить судовий виконавець, який приносить заборону, і якщо люди не розходяться, то їм світить три роки позбавлення волі за невиконання рішення суду. Тобто, хоч цей законопроект скасовує адмінвідповідальність за порядок проведення мирних зібрань, але він додає кримінальну відповідальність, тобто в три роки позбавлення волі.
Але ось, наприклад, е, цей законопроект, він фактично трансформується доволі довгий час, там, з дві тисячі восьмого року. І ось ці ключові а, <clears throat> небезпечні норми, вони все одно не обираються. Чому? Чому е, це так стається?
Ну, воно так виходить дивним чином, що цей законопроект завжди лобіюють люди, яким цікаво контролювати мирні зібрання. Тобто, взагалі, цей законопроект, попередня його назва була про порядок проведення мітингів та зібрань громадян. Тобто навіть не про свободу зібрань, а про порядок проведення. Який може бути порядок проведення? Тобто ці норми трансформуються таким чином, звичайно, тому що, по-перше, Міністерству внутрішніх справ йому вигідно певні норми, їм потрібні ці сорок вісім годин, їм потрібні відповідальні за проведення, їм потрібні організатори для того, щоб були крайні, для того, щоб було кого забрати, на кого скласти там протоколи і так далі, і так далі. І, відповідно, їм потрібні всі ці важелі для того, щоб було легше заборонити акцію, про заборону яких їм постійно спускає влада. От сьогодні був прекрасний приклад, коли законодавчого підґрунтя не дати проводити цю акцію у міліції не було, і їм не вийшло їх заборонити. Це, за цим законопроектом легко, тобто за, якщо цей законопроект був би прийнятий, то цієї акції тут би не було. Тому що міліція мала б законні підстави просто брати, відтискати нас звідти, загрібати нас, ну і так далі, і так далі. І, відповідно, ці норми перекочовують, тому що для того, щоб законопроект був зареєстрований, наприклад, в Верховній Раді, він повинен пройти різні, е, скажімо, служби, і в тому числі Міністерство внутрішніх справ, там адмінсуд і так далі. І всі ці структури, вони, звичайно ж, наполягають на своїх певних умовах, які їм полегшать заборону зібрань.
Але якщо ось, наприклад, допустимо таку ситуацію, коли законопроект приймається, да, е, підписується президентом, а що тоді, ну, й- е, які, які тоді будуть дії громадськості?
Так.
Чи м, вона опустить руки, як завжди?
Ну, звичайно, що громадськість не опустить руки, і в цьому є насправді дуже велика небезпека, тому що всі ми розуміємо, що Янукович хоче бути президентом на другий термін, і всі ми розуміємо, що коли в дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо, скажімо, а вони, напевно, будуть все-таки ці протести різні, тому що, звичайно, будуть фальсифікації і тому подібні речі. І коли це все почне відбуватися, і, звичайно, що почнуть забороняти акції, міліція почне розганяти ці акції, почнуться речі, які, скажімо, вже не будуть заходити в межі закону.
І е, дестабілізація ситуації в Україні, звичайно ж, вигідна нашому е, великому брату, е, сусіду Росії, тому що це дозволить їй сказати: от, ми зараз допоможемо Україні, у них така там нестабільна ситуація, люди там б'ються на вулицях і так далі, давайте ми там ведемо свої війська, ну я утрую, звичайно. Але тобто це дозволить е, і президенту України, і нашим е, друзям, сусідам, нашим старшим братам е, просто влізти в цю ситуацію в такому вигляді, щоб е, просто закрутити гайки остаточно. Тому що, звичайно, що ні Янукович, ні Путін ніколи в житті не піде на поступки і мирно з громадськістю не погодяться.